Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу свого помідорового гіганта, гібриду такого як Мадрид. Хочу зараз вирізати найбільший, він вже менш-більш пожовтів, можна зрізати і вже він собі достигне так, не на стеблі, а на ящику в темному місці. І так, отакий перший гігант. Отут буде другий цей жовтий, і це третій, четвертий. Це такі чотири самобільші. І починаємо з цього. Скільки він у нас заважить. Зараз попробую його зрізати і показати. І так, зрізав я п'ять помідорів. Взяв вагу, включаємо. Так, вага по нулях. І беремо перший цей чотириста п'ятнадцять грам. Беремо наступний п'ятсот двадцять. А цей скільки у нас? п'ятсот сімдесят. Оцей у нас важить п'ятсот сімдесят п'ять. І оцей гігант у нас шістсот грам. Самий більший помідор у мене виріс на шістсот грам один. Отакий великан. Можливо, буде іще більший. Тут є ще один у мене. Він ще, правда, зелений, але він теж дуже великий. Як тільки пожовтіє, зважу. Можливо, він буде важити і більше. Більше таких великих нема, в середньому там по двісті, триста, чотириста грам, а оці самі такі більші. І оцей гігант на шістсот грам. Так що ставимо лайки таким помідорам гібриду Мадрид. По шістсот грам один може бути. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал. Всім пока.